Він там горить. Ні, ні хрена він не горить. Сука. Що ти тут робиш? Побіг, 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 да блять! Побіг нафіг!
Back at you.
Ой, тут ще щось відкрилось. Блять, все горить. Тепер все нафіг горить. І це чмо горяще. Та ви гоните. Ви тупо гоните, да пішла нахуй! У мене половина Х П було тільки що. Що це, блядь, таке? Так, її ми завалили. Та, блядь, що це, сука, мене вбиває? Та, блядь. Друга, що не так?
Your playbook's looking thin, Reed.
Від чого я вмер? Від чого я, блядь, вмер?
I have a plan C.
Пиздець.
Whatever you
Сука.
say.
Хрена мене попетляли? Окей. З чого я здох тільки що?
Do your worst, man. I have a plan C.
Хтось зірвався? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, ну ви що? Ну, блядь, як? Як ти, сука, тут появився? Пизда. Не вийшло? Сука, нічого не вийшло і він здох. Тобто я зразу, блядь. Та блядь. Ну від чого? Скажіть, будь ласка, від чого зараз я відкисаю? Що взірвалось? Що, блядь, взірвалось? Блядь. Ммм.